Що для вас значить якісне продовження? Особисто для мене це більше розширення того світу, який нам продемонстрували в оригіналі, або ж навпаки, інша перспектива на цей світ, гра із жанром на повну, експеримент, який не схвалить більшість фанатів оригіналу. І саме головне, ідея, яка лежить в цьому продовженні. Чи є фінальний сезон найпопулярнішого серіалу від Netflix хоч чимось з того, що я перечислив вище? Постараюся відповісти на ці і інші запитання, та в цілому розібратися, чи потрібне було продовження першого сезону гри в кальмара. Для початку трохи контексту у сюжет. Події третього сезону розгортаються прямо з моменту фіналу другого. Бунт Сон Гі Хуна провалився, а герой тим часом впадає у депресію. Іншою аркою є поліцейський зі своїми людьми, які шукають таємничий острів з іграми, але все марно. Адже капітан, який заодно з організацією водить команду колом. Тим часом на острові проходять нові ігри, в яких гине більшість улюблених персонажів. Сон Гі Хуну знову треба зібратись, аби врятувати новонароджену дитину від однієї з учасниць. В принципі, якщо говорити без спойлерів, то сюжет нового сезону, м'яко кажучи, не шибко дивує. Але тим не менш, обставини смертей деяких учасників для мене здалися цікавим сюжетним поворотом. Десь це було прямо несподівано, десь передбачено. Переказувати кожну смерть немає сенсу, бо той, хто дивився, зрозуміє, про що я кажу, а той, хто ні, зловить спойлер. Тож в цьому плані все більш-менш добре. Але порівняно з першим сезоном, все-таки деякі моменти не працюють. Згадати ті ж емоції, коли помер індус, чи той же дід до того, як ми дізнаємося про його причетність до ігор. Як на мене, в першому сезоні персонажі були більш пропрацьованими та більш детальними, через що в третьому сезоні випливає головний мінус всього продовження, включно з другим сезоном, про який зараз детально розповім, але для цього трохи контексту у виробництву. Але для початку буду дуже вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Це допоможе алгоритмам просувати україномовний контент. Щиро дякую за будь-яку підтримку. Тож продовжимо тему відеоролика. Виробництво першого сезону було пекельним для авторів серіалу, адже їх сценарій ніхто не хотів купляти, в той час як Netflix повірив в успіх проєкту та дав зелене світло на створення першого єдиного сезону, у якого не мало бути продовження. До цього ж перший сезон сценаристи писали 8 років, через що відчувається більш детальність та пропрацьованість кожної дрібниці. Звісно ж, після феноменального успіху першого сезону, який мав відкритий фінал, і по задумці авторів саме глядач повинен додумати подальші події сам, У виробництво пустили продовження, яке розділили на два сезони. Проте, коли бачиш усю картину другого і третього сезону, бросається в очі, наскільки ж авторам було нічого запропонувати нового, бо перший сезон явно не переплюнути. Але ж бенкет треба продовжувати. Тож, як на мене, спроба авторів зробити серійний сиквел, який буде тим же самим першим сезоном, але більш масштабним, на жаль, провалився. Безумовно, операторська робота якісна, картинка серіалу сочна, але відчувається той самий продукт, який зробили, аби воно було і хайпануло. Не зрозумійте мене неправильно, продовження вийшло в деяких моментах цікавим, але після смак, на жаль, залишає неприємне відчуття якоїсь фальші. Адже автори ніби спеціально розтягують хронометраж з сюжетною аркою поліцейського і пошуку острова, яке ні до чого не веде. Адже спойлер, капітан корабля перебиває усю команду і лише поліцейський його напарник виживає. Безумовно, ця арка потрібна, адже фінал серіалу якраз таки зав'язаний на ній. Але, як на мене, треба було скоротити їх пригоди у океані, враховуючи, наскільки йде перегруз динаміки. Оскільки в іншому, що стосується ігор, які продемонстровані у продовженні, вони були цікавими. Але ось ця потуга зробити з одного сезону аж два вбила динаміку сиквела, через що все це відчувається вторинним і якимось непотрібним. Уявіть, 8 років виробництва першого сезону і 2-3 роки для другого і третього. Звісно, що такі пекельні сроки вплинуть на подальшу історію, динаміку, яку явно слабкіше за попередника, деталі, яких не вистачає, через велику потугу зробити все швидко, графон малюка і собаки, який не дуже бросається в очі, при цьому, що бюджет серіалу дозволяв зробити ці візуальні ефекти краще. Проте через квапливість все виглядає рвано і не пропрацьовано. В принципі, це все показує, наскільки Netflix важлива не сама якість продовження, а більше його актуальність та буквальна монетизація його всюди. Через що серіал перетворюється не в певне висловлювання авторів, а в бренд, який Netflix сам і знищив бездушністю та квапливістю встигнути на потяг хайпу за трендами у Тіктоці і соціальних мережах.
Безумовно, не можна сказати, що все настільки катастрофічно, адже одна цікава ідея сезону все-таки трішки рятує негативне сприйняття продовження як такого. Дитина і арка Сон Гі Хуна – це найголовніша ідея серіалу, адже зараз буде спойлер, Гіхун жертвує собою заради спасіння дитини. І тим самим немовля стає переможцем всіх ігор. Цей сміливий вчинок показує людяність персонажа, тоді як звірство, яке царило на фінальному випробуванні, погубило всіх інших виживших гравців. Вони настільки захопилися жагою грошей та багатства, що по-справжньому забули про те, що вони в першу чергу люди, а не жорстокі монстри. Але, як показує практика, в одних випадках людяність вмирає, але в іншому випадку Сон Гі Хуна навпаки. Людяність – це ключ до справжньої свободи і перемоги, від якого навіть організатор був по-справжньому у шоці. До цього фронтмен дав ніж головному герою, аби той перебив всіх гравців, поки ті сплять. Але людяність Сон Гі Хуна все-таки взяло своє, і в підсумку ми маємо потужний фінал арки найцікавішого персонажа, який в першому сезоні був таким же хитрим гравцем, котрий хотів жаги до грошей, але в продовженні він переосмислює себе та робить жертву, аби врятувати дитину, яка олицетворяє собою чистоту і невинність. Тож не все так погано, як могло здатися на перший погляд. Хоч фінал і відчувається як втрачений потенціал на розкриття минулого того ж фронтмена, його взаємин з братом, який я так хотів побачити у продовженні, динаміка, яка скочить як коні через розтягування сюжету завдяки арці поліцейського і пошуку острова. Проте ідея людяності перекриває деякі недоліки, через що продовження виглядає не так розчаровано. Як на мене, ідея людяності не дає повністю назвати серіал розчаруванням, через що це 6 балів із 10. Проте в іншому, на жаль, другий і третій сезон вийшли сирим продуктом, який так і залишиться тінню першого сезону, який тією ж сценою з фінальним монологом Гіхуна і діда робить планку якості першого сезону неможливою для будь-яких продовжень.
Судячи з того, що в кінці сезону був жирний тизер на те, що гра прийшла в Америку, і це є натяком на можливе продовження тільки в американському сеттингу, 100% стає зрозумілим, що гра в кальмара – це більше не серіал, це цілий бренд, який Netflix будуть доїти всілякими приквелами та спін-оффами, поки воно не буде приносити прибуток. Тож такі висновки для ідейного серіалу. Сумно. В іншому ж, дякую за перегляд та підтримку. Всім добра і мирного неба.